Цьогорічна вступна кампанія до вищих навчальних закладів має ряд суттєвих відмінностей порівняно з попередніми роками. Однак залишається незмінним те, що зовнішньо незалежного оцінювання нікому не оминути. Тому у молоді зараз важливий час, адже триває насичена підготовка до З Н О. А вже потім буде не менш важливий крок – подання документів до вищих навчальних закладів. Вибір зараз доволі складний, кожен університет має свої особливості, тому далеко не всім легко обрати той вуз, де можна буде отримати якісну освіту. Втім, сьогодні ми пропонуємо поговорити про один із них, про університет імені Бориса Грінченка, адже до нашої студії завітав ректор цього закладу Віктор Огнев'юк. Доброго вам ранку.
Доброго ранку, раді вас вітати в нашій студії.
Доброго ранку вам, доброго ранку киянам і всім глядачам України.
Знаємо, що ваш В Н З входить до топ десять найкращих В Н З столиці. В чому ж унікальність вашого закладу? Бо знаємо, що це незвичайний заклад і є в нього своя особливість.
Ну, насамперед, особливість його та, що він належить територіальній громаді міста Києва, і Київ дуже дбає про освіту. У нас є унікальна інфраструктура, яка дозволяє студентам вчитися, використовуючи всі сучасні технології, починаючи з дистанційних форм навчання чи технологій навчання, так буде вірніше, включаючи мультимедійні проектори, мультимедійні презентації, якщо їх вісімдесят вісім в університеті, телестудія. Зараз ми працюємо над створенням унікальних центрів компетентностей зі, з кожної із тридцяти восьми спеціальностей, за якими готує наш університет. Ну, окрім того, скажімо, ви говорили про приймальну комісію, про вступ. Ми, я хочу сказати приємну річ для, насамперед, випускників навчальних закладів міста Києва, оскільки університет, який фінансується столицею, столиця дбає про те, щоб долучати випускників університету до роботи саме в столиці.
Угу.
Міністерство освіти і науки України погодилось з тим, що має бути квота три. Тобто автоматично всі кияни, які закінчили навчальні заклади міста Києва, вони будуть відбиратися в цю квоту три, і п'ятдесят відсотків державного замовлення нашого університету буде формуватися із випускників загальноосвітніх навчальних закладів міста Києва.
Угу. Тобто, виходить, киянам буде вступити легше цьогоріч?
Ну, я не скажу, що це буде легше, але вони мають певну таку преференцію, тому що громада Києва, яка фінансує заклад, яка розвиває інфраструктуру, до речі, в цьому році розпочнеться реконструкція нашого корпусу на Тичини сімнадцять. Є така амбітна мета і столичної влади, і в університету, щоб це був найсучасніший університетський корпус, принаймні в столиці України.
Угу. Ну і також, як ми вже зачепили тему про вступ, до речі, хочеться запитати, які от можна спеціальності наразі виділити і які користуються найбільшим, скажімо, попитом, популярністю саме в вашому університеті?
Може, нові у вас якісь будуть?
Ви знаєте, серед тих нових речей, які ми запроваджуємо зараз, Ну, абсолютно нова річ, над якою ми працюємо, і поки що буде йти як спеціалізація. Це фахівці із якраз технологій цифрового навчання.
Угу.
Ого, це те, що зараз дуже актуально.
Тому що це на часі, і багато сьогодні навчальних дисциплін теоретичного плану не потрібно вивчати в аудиторіях. Їх можна вивчати дистанційно під керівництвом, звичайно, викладача, і приходячи вже в аудиторію для того, щоб обговорити разом з іншими студентами, з викладачем шляхи вирішення тих чи інших проблем. Ми загалом в нашому суспільстві трошки недооцінюємо гуманітарні технології. А насправді, давайте подивимось, в Україні дуже багато гуманітарних проблем.
Угу.
Що в соціальній сфері, що стосується цінностей в суспільстві. Якби ми відпрацьовували належним чином гуманітарні технології, готували фахівців, здатних упереджувати е, такі соціальні конфлікти, е, за більш толерантного ставлення до погляду інших людей. Я думаю, що наше суспільство дуже швидко змінилося в плані е, такого мікроклімату і спілкування. До речі, всі, хто приходить до нашого університету, якраз і відзначають ту особливу атмосферу в університеті, бо це є визначальним. Ми сповідуємо принцип позитивного ставлення до кожної людини, яка заходить до нас. От, скажімо, ми впродовж уже майже десяти років е, маємо такий проект з Києвом і для Києва. Це соціальний проект для мешканців від дитя, віку дитячого до самого дорослого віку.
Угу.
Бо коли студент, наприклад, вчить бабусь, як користуватися електронною поштою, знаєте, він не тільки навчає бабусю, він сам навчається вчити інших, передавати свої практичні навики.
Угу.
І це створює довкола університету таку позитивну атмосферу і ауру.
Угу.
Крім того, це різні студії і так далі, адже життя дуже динамічне, і людині потрібно не тільки працювати, не тільки навчатися, їй потрібно знаходити способи різного проведення часу свого дозвілля.
Угу.
Важливо, щоб це було змістовне дозвілля, чи це спортивні заняття, чи це бальні танці. Ну, наприклад, зараз університет готується до ще одного такого благодійного весняного балу, тому що, знаєте, це люди, коли вчаться бальним танцям, класичним бальним танцям, це вже зовсім інший вид культури, спосіб самоідентифікації.
Угу.
Бо це не стало модним останнім часом в суспільстві, але такий тренд є.
Ну, ми вже зрозуміли, що ваші студенти – це творчі, обізнані, відкриті, які взагалі у- я не знаю, ідеальний для вас студент, ідеальний е, о- образ?
<laughs> Отакий. Образ такого студента, можливо?
Бачите, я не буду сперечатися із експертами Давоського форуму, які дві тисячі шістнадцятого року визначили ті е, компетенції, як зараз модно казати, які має володіти фахівець, має володіти фахівець, який буде випускником двадцятого року.
Угу.
Наші випускники – це якраз ті, чи студенти нинішні, багато з них будуть випускатись в двадцятому і після двадцятого року. Тобто вони повинні підходити комплексно до вирішення питань, вони, в них повинно бути сформоване критичне мислення, вони повинні бути креативні, цілком підтримую вас, Аня.
Угу.
Це особлива риса для фахівців двадцять першого століття. Ми живемо в час динамічних змін. І тут в будь-якій спеціальності потрібно проявляти креатив. Чи ти вчитель, бо в нас чимало спеціальностей педагогічних.
Угу.
Це вчитель початкових класів, вихователь дошкільних закладів. До речі, в нас чималий конкурс навіть на цій спеціальності. Тому що студент вчиться головного – вміння жити в сучасному суспільстві. Велика проблема загалом того, що ми не вчимо людей комунікувати. Здається, професія водій, да? Вона далека від того, щоб там комунікувати. Але якщо це водій громадського транспорту, він перше, що він, він водій не транспорту, а це людина, яка створює комфорт для того, щоб люди з радістю їхали у громадському транспорті.
Це точно.
Тобто зовсім інший має бути акцент у цій комунікації, це і дуже важливо.
Ну і ще наостанок хотілося б коротко уточнити, ще наскільки в вашому вузі розвинений взагалі волонтерський рух і благодійна діяльність, наскільки це пропагується?
Загалом ми сповідуємо таку політику, що практично кожен студент має бути залучений до волонтерських акцій, якщо він не є постійним волонтером.
Угу. Угу.
В нас є фахівці, які загалом є родоначальниками волонтерського руху в Україні. І це, давайте візьмемо такі приклади, як Євро двадцять дванадцять.
Угу.
Більш понад сто студентів університету були волонтерами на Євро двадцять дванадцять. Зараз студенти готуються до того, щоб бути волонтерами на Євробаченні. Вони постійно є волонтерами на різних, там, пробіг під каштанами, чи будь-які інші такі великі міські акції, студенти байдужі. І це дає їм колосальний досвід, вміти працювати з громадськими організаціями, загалом організовувати людей на дуже гарні, благородні справи.
Своєрідна практика, власне.
А благодійність відносно іншого, скажімо, допомога фронту, ми нашим бійцям, які захищають, це є вже такою традицією постійно збір чи то теплих речей, чи то продуктів харчування, чи медичних речей.
Угу.
Це стало доброю традицією.
Це прекрасно, так.
Так само, як підтримка дітей, хворих або студентів, які, чи викладачів, які потрапили в якусь скрутну ситуацію.
Так. Угу. Дякуємо вам надзвичайно.
Дякуємо вам, дякуємо, що завітали.
Бажаємо вам е, успішних, хороших, ось таких прекрасних, ідеальних студентів.
Дякую, ви на них дуже схожі, тому я вам бажаю теж бути успішними.
Дякуємо навзаєм.
Я ж нагадаю, що гостем нашої студії був ректор Київського університету імені Бориса Грінченка, доктор філософських наук, професор, академік Національної академії, академії педагогічних наук України Віктор Огнев'юк, який розповів про особливості цього вузу.